У Горішніх Плавнях відбувся відкритий чемпіонат міста з пляжного волейболу. Протягом 3 днів переможців і призерів визначали в чотирьох категоріях: юнацькій, де грають хлопці і дівчата, а також серед чоловіків, жінок і ветеранів. Дівчата з команди «Подоляночка» віддають перевагу класичному волейболу, але залюбки випробують себе і у грі на піску.
Це новий досвід, нові емоції, зовсім другий кайф. Емоції дуже драйвові, дуже класні. Мені все подобається, як і всім дівчатам, які грають, і хлопцям.
Дівчата дуже полюбляють як класичний волейбол, так і його різновиди. Учасниці турніру зізналися, що намагатимуться пов'язати своє подальше життя з волейболом.
Я збираюся йти навчатися на вчителя фізкультури для того, щоб потім піти вище на тренера з волейболу. Я далі хочу пов'язати своє життя з волейболом і, можливо, ну, моя мрія, звісно, це попасти в <laughs> збірну України, але, ну, це буде, звісно, складно, я буду намагатися.
Звісно, я мрію стати професійним гравцем у волейболі, тому що я хочу зв'язати своє життя іменно тільки з цим спортом. Тому поки що так. А на майбутнє я хочу стати теж вчителем фізкультури.
На урочистому відкритті турніру з пляжного волейболу його учасниць і учасників привітала начальниця відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради Ірина Зеленська.
Дорогі друзі, від імені Горішньоплавнівської міської ради, від себе особисто дозвольте привітати усіх учасників, усіх організаторів відкритого міського чемпіонату з пляжного волейболу. Є дуже символічним, що вже багато років саме тут, на цьому майданчику, у нас проходять змагання з пляжного волейболу. Все це допомагає нам підтримувати і пропагувати здоровий спосіб життя. Тож я хочу усім учасникам побажати впевненості в своїх силах, віри в перемогу, згуртованості ваших команд. Хочу подякувати організаторам сьогоднішнього відкритого міського чемпіонату з пляжного волейболу. Ну і сам відкритий міський чемпіонат з пляжного волейболу оголосити відкритим.
Присутнім на відкритті також був організатор турніру, засновник волейбольного клубу «Піщана скеля» Віктор Жемеренко. Він розповів про нюанси в організації змагання.
Передбачалось спочатку провести у ці дати виключно дитячий турнір.
Ось, але пройшли зміни по федерації, і вони нас попросили у ці дати прийняти ще категорія – це ветерани 100+, потім окрема категорія дорослі чоловіки і окрема категорія дорослі жінки. І виходить, іще іде окрема категорія діти. Тобто у ці 3 дні по збігу обставин у нас така неймовірна подія. Але ми взяли на себе зобов'язання, ми до цього йшли, тобто робити все можливе, щоб якість і потужність наших кортів дозволяла проводити дуже серйозні змагання. І тому нас не застали врасплох, і навіть я вам скажу, такі змагання навіть мільйонники не обслуговували, бо це дуже тяжко і важко. Я вам перечислив, да? Да, 3, 3, 4, 4 категорії.
Оргкомітет турніру з пляжного волейболу намагався провести захід на гідному рівні. Увагу звертали на будь-які дрібниці, які б могли вплинути на хід змагань.
Всі повинні розуміти, яка була попередньо зроблена робота, щоб ми могли це провести. І провести якісно. Ви подивіться, як у нас все продумано. Наприклад, от якщо камера, да, це ті холодильники, які предназначаються для діточок. Туди ми ставимо охолоджену воду, і вони знаходяться на майданчиках, які, тобто у перерву дітки відкривають і п'ють, і це безкоштовно. І можна по дрібницям дуже багато сказати, я просто нервую, тому я на це не звернув увагу. Але саме ми зосереджені на тому, щоб якість, якість і якість. Тут у нас нема ні спиртного, ми самі не вживаємо його. І тому ми усіх людей просимо тут не вживати, не показувати поганий приклад. Також ми боремося зі словами, які не є гідними у нашому лексиконі.
Організатори відкритого чемпіонату міста з пляжного волейболу проводять не тільки змагання, але й тренувальні збори для команд з інших міст країни. У цьому плані Горішні Плавні вже користуються неабиякою популярністю.
Я всіх запрошую приїжджати до нас на спортивні збори, тому що, дивіться, перед цим у нас Кропивницький пробув 60 людей, діточок, 10 днів прожили у государственній державній оселі. Зараз у нас Дніпро вже відбуває свій час, вони також приїхали на 10 днів, це 30 діточок. Тобто ми нашими скромними зусиллями ще наповнюємо бюджет нашого міста. Це не треба забувати. Тобто ми відчуваємо себе гордими за це. Тобто я переселенець, я приїхав з Харкова, тому я вдячний цьому місту і своїм скромною працею ми намагаємося робити всі гідні умови для того, щоб не на аркуші, а у житті популяризувати саме здоровий образ життя.
Після завершення відкритого чемпіонату міста з пляжного волейболу поєдинки на майданчиках поблизу профілакторію не припиняються. Після приїзду й тренувань спортсменів із Кропивницького та Дніпра в Горішніх Плавнях виявили бажання проводити тренувальні збори команди з Полтави, Харкова, а також колективи з Київщини і Харківщини.
Ви бачите, яких ми Досягли досягнень. І все це завдяки просто декільком людей, які захоплені цим видом спорту, закохані в нього. І тут ми не рахуємо наші кошти, не наші, ми не ділимо мій мусор, не мій мусор. Ви бачите, як тут чисто, тобто ми не просто там тренування, але ми і доглядаємо за самим пляжем. У нас постійно то зранку це уборка пляжу. Також я з таким мікрофоном, як у вас, я хожу по пляжу, людей попереджаю і благодарю їх за те, що вони тут не мусорять. Тобто, ну отак от. Я сподіваюся, що просто ну, нам оказують допомогу керівники цього міста, спорткомітет допоміг. Да?
Пляжний волейбол у Горішніх Плавнях виходить на новий рівень. Улітку всі прихильники цієї гри мають можливість насолоджуватися запеклими баталіями під час турнірів, а також спостерігати тренувальний процес команд з інших міст під час їхнього візиту до Горішніх Плавнів.